Це абсурд і скандал. Чому Бог заступається за Каїна, який навмисно вбиває свого брата? За таке люди отримують довічне ув'язнення, а не Бога як поручителя. Здається, ця історія – перший скандальний прояв Божого милосердя. Словом, додивіться відео до кінця, буде цікаво. Я пам'ятаю історію про Каїна і Авеля ще з своєї дитячої Біблії, навіть ту ілюстрацію пам'ятаю. Ця історія не давала мені спокою. Особливо сумно те, що це наче продовження всіх тих проклять, про які говорив Бог Адаму і Єві після їхнього непослуху. Але я вже розібралася і хотіла б з вами поділитися. Будь ласка, підпишіться на наш канал і залиште ваші вподобайки цьому відео, це вкрай-вкрай важливо для нас. Історія про Каїна і Авеля, братовбивча історія, як її ще називають, особливо для мене набула нових барв з початком повномасштабного вторгнення. І тут, випереджаючи злісні коментарі, я скажу: ні, я не проводитиму паралелі цієї біблійної історії з нашими воєнними реаліями і не шукаю їх взагалі, і не натякаю ні на яку дружбу двох держав. Це відео суто розбір 4-го розділу книги «Буття». Де брат твій? Це запитання, з яким Бог звертається до Каїна. Де брат твій? Запитує Господь. Хіба він не знає де? Не знає про те, що трапилося щойно? Очевидно, що знає. Кров Авеля голосно кличе до нього із землі, так пише Біблія. Тож, чому Бог питає? Адже ж знає. Запитує, бо хоче почати діалог. Саме він хоче. Він бере на себе цю ініціативу. Він не хоче залишати Каїна наодинці. Не погоджується на таке завершення цієї історії. Вбивством, а потім розрив всіх стосунків з Богом. Запитує так само, як раніше запитував Адама після його гріхопадіння. Адаме, де ти? Хоча ж добре знає, де той. І запитував, тому що не погоджувався на таку ситуацію, що людина втікає і ховається від Бога в кущах, і це кінець. Завжди є так само з нами. Це Бог шукає діалогу, починає розмову, не погоджується на режим тиші, ставить питання і дуже цікавиться відповіддю. Не вдає, що слухає, він слухає по-справжньому. Для нього важливо, що людина відповість, як саме опише сама своє становище. Це серйозна розмова. Бог не дозволяє комусь викрутитися. Каїн каже: не знаю, хіба я сторож брата мого. О ні, так не годиться. Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. У цьому місці варто дослідити єврейський текст. Слово «кров» тут вжито у множині. Так, наче Бог хоче, аби Каїн усвідомив справжній масштаб усього злочину. Він вбив не тільки Авеля, він вбив усіх його потенційних нащадків, увесь довгий ланцюг людей, яких могли зачати в його роді. Злочин Каїна має величезні наслідки, значно більші, ніж може здаватися на перший погляд. Однак, чим закінчується ця розмова? Натхненний автор пише: «Поклав Господь на Каїна знак, щоб не вбивав його, хто зустріне його».
Багато коментаторів намагались дослідити, що це був за знак, і, як виявилося, що було джерелом сили цього знаку, здатного вберегти Каїна від кожного потенційного вбивці. Можливо, найяскравіше пояснення дає знаменитий равин Раші, автор класичного коментаря до Тори і Талмуду, це кінець 11-го, початок 12 століття. Він стверджує, що Господь написав Каїнові на чолі першу літеру свого імені, маленьку йод, найменшу за розміром літеру алфавіту. Це означає, написав йому на чолі своє ім'я. Євреї записували це ім'я не повністю, а саме у вигляді скорочення. Ви б написали ім'я Бога на чолі вбивці? Запам'ятаймо, що в біблійній ментальності ім'я взагалі ототожнюється з особою. Чи те, як учинив Бог із Каїном, це речі очевидні? Чи спроможні ми розпізнати присутність Бога і гідність Божого образу в братовбивці? Схоже на те, що історія Каїна і Авеля є одним із перших найскандальніших об'явлень Божого милосердя. Тоді Господь сказав до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Той відповів: «Не знаю, хіба я сторож мого брата?» А Господь промовив: «Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі». Життя Каїна і Авеля не є тільки історією з минулого. Це радше подія, про яку можна сказати, що вона відбувається ніколи і завжди, ніде і усюди. Вбивство Авеля не має конкретної дати, воно повторюється постійно і всюди, у кожному поколінні. І щоразу є так, що кров Авеля промовляє з великою силою і кличе про помсту. Звідки береться така сила крові Авеля? По-перше, з того, що вбивають людину справедливу і невинну, яка нічого не підозрює, беззахисну. Авеля вбивають холоднокровно, з розрахунком і з чіткими намірами, спланувавши все заздалегідь. Про це пише Біблія в 4 розділі книги «Буття». Старший і сильніший вбиває молодшого, яким потрібно опікуватися, а він просто використовує його слабкість, адже ім'я Авель означає порох, ніщо, марнота. Каїн вбиває Авеля без причини, із заздрості, бо не хоче погодитись з тим, що Бог вибрав брата. Так, кров Авеля голосно домагається справедливості, однак Бог не вислуховує тієї крові, не стає месником Авеля, він навпаки стає месником Каїна. Відтоді, як стався той перший гріх братовбивства, з покоління в покоління Бог повторює: якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро. Ізраїль мав закон помсти, про це можна прочитати в книзі чисел 35 розділі 21 вірші. Згідно з цим законом, у випадку вбивства найближчий родич жертви, так званий кровомесник, єврейською Гоел, повинен помститися від імені цілого клану та вбити душогубця. У деяких книгах Старого Заповіту Господь Бог названий месником свого народу, тобто його опікуном, захисником, тим, хто відімстить за кожну вчинену йому кривду. І Бог об'являється нам саме як месник Каїна. Братовбивцю оголошує своїм родичам, дарує йому свій знак, що гарантує його безпеку. Яке нелогічне заступництво.
Навіщо захищати вбивцю? Що це взагалі таке? Наче у Бога такий мінливий настрій. Ось щойно він покарав першу пару і вигнав їх з раю за непослух, а тут вже заступається за Каїна, який вбив свого брата. По-людськи це абсурд. Нелогічне і придивне об'явлення Божого милосердя. Особливо дивне ще й тому, що ми зустрічаємо його практично в перших сторінках Старого Заповіту, практично в момент жахливого гріхопадіння людства. То чому Бог, який безперечно чує, як кров Авеля кличе до нього, не вислуховує? Та тому, що є кров, яка промовляє сильніше, ніж кров Авеля. Це кров Ісуса. Про те говорить автор послання до євреїв. Тоді, як кров Авеля кличе про помсту, кров Ісуса кличе про прощення. Особисто мені ця історія нагадує, що у моїх стосунках з людьми, в сім'ї, на роботі, з сусідами, всередині держави, Бог очікує від мене більше любові і більше милосердя в масштабних речах і в речах маленьких, в дрібницях. Дякую, що додивились до цього моменту. Я також хочу дуже подякувати тих, хто фінансово підтримує наш проект. Для нас це справді дуже важливо. А також хочу запросити вас підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео. Так YouTube буде рекомендувати його більшій кількості людей. І до зустрічі!